GigaCombo Pro, GigaCombo Pro.
Котитесь у тариф Vodafone GigaCombo Pro?
Ага.
Перекоти вигоду на своє поле з тарифом Vodafone GigaCombo Pro. Підключай інтернет для дому, мобільний зв'язок та ТБ в одному тарифі. Разом ми зможемо. Vodafone.
GigaCombo Pro.
Котися у тариф Vodafone GigaCombo Pro?
Отак.
Перекоти вигоду на своє поле з тарифом Vodafone GigaCombo Pro. Підключай інтернет для дому, мобільний зв'язок та ТБ в одному тарифі. Разом ми зможемо. Vodafone.
GigaCombo Pro, GigaCombo Pro.
Котися у тариф Vodafone GigaCombo Pro?
Так.
Перекоти вигоду на своє поле з тарифом Vodafone GigaCombo Pro. Підключай інтернет для дому, мобільний зв'язок та ТБ в одному тарифі. Разом ми зможемо. Vodafone.
GigaCombo Pro. GigaCombo Pro.
Котися у тариф Vodafone GigaCombo Pro?
Ага.
Перекоти вигоду на своє поле з тарифом Vodafone GigaCombo Pro. Підключай інтернет для дому, мобільний зв'язок та ТБ в одному тарифі. Разом ми зможемо. Vodafone.